Сьогодні показую вам простору квартиру в передмісті Чикаго Palatine за 195 тисяч доларів. А це дві спальні та дві повноцінних ванних кімнати.
Мені дуже
Дуже імпонує цей комплекс, тому що тут можна здавати в оренду в майбутньому. Є басейн для всіх резидентів, тенісні корти, локація поблизу швидкісних доріг і багато інших переваг, які імпонують людям. Квартира має гарне планування, центральне опалення, а пралка та сторедж знаходяться на тому ж самому поверсі. Квартира потребує косметичного ремонту, але я впевнена, що штат Іллінойс має дійсно класну перевагу в сфері нерухомості. Тут ще реально на сьогоднішній день купити деякі варіанти до 200 тисяч доларів, знову ж таки дивлячись на реалістичність ваших запитів. Теж крутою можливістю для іммігрантів є те, що маючи мінімальний перший внесок до 3%, а це 5850 на прикладі цієї квартири, ви можете розраховувати на позичку та можете